На сьогодні градус загострення збільшується. Путін грозиться знову відновленням Карибської кризи. Це те, що відбувалося після Другої світової війни між США і Радянським Союзом, коли вони один на одного понаставляли ядерні боєголовки, ракети, і дійсно ледь не дійшло до ядерної війни. На сьогодні Трамп грозиться підводні човни направити до узбережжя, до кордонів Росії із можливим ядерним зарядом цих підводних човнів. А Путін взамін може там на свої ракети з боєголовками направити умовно на Європу. Загалом зараз такий градус загострюється. Ми бачимо, що ставки вони доволі сильно починають підніматись. Нам хочуть поставити зброю далекобійно, ми б'ємо по всій території Росії безпілотниками, дістаємо навіть там майже на 2000 кілометрів і аеродроми, і НПЗ, і нафтозаводи, інші саме об'єкти критичної інфраструктури, які працюють і на оборонку, і на економіку цієї країни. Ми все більше зараз з вами чуємо, поговорюють про саме варіанти призупинення бойових дій, на яких це буде умовах від західних партнерів, саме від наших ворогів, яке це перемир'я повинно бути, на яких умовах. Тому зараз ставки доволі високі, турбулентність вона доволі на сьогодні серйозна, і саме ця неопределенність вона також доволі висока. І як нам, як інвесторам, в цей період зрозуміти, які активи на сьогодні будуть зростати, а які падати. Тому сьогодні про це у нас буде відео. Ми з вами зустрічаємось кожного тижня у цій рубриці для того, щоб подивитись на глобальні ринки, на фондовий ринок, на крипту, на дорогоцінні метали і зрозуміти, що ж нас чекає далі. Отже, давайте ми з вами зараз перейдемо на індекс S&P 500, це ключовий індекс, корзина найбільших 500 компаній на фондовому ринку США, і він, до речі, вже трішки призупиняє свій активний ріст. І ви вже можете побачити, що це одна свіча 3 місяці, і умовно ми там із початку літа, там, липня 23-го року, ну, умовно, десь там 6 місяців дуже активно росли, тепер ми вже призупиняємо цей ріст. І це якраз уже перший такий сигнал, я бачу, що ріст уже втрачає свою енергію, свою силу. Тобто запас ходу, він вже доволі сильно вичерпується і, можливо, оце ось тут уже формується вершина. В деяких відео в попередніх я вам говорив, що великі шанси зараз у нас буде формування, саме зараз формування оцього сценарію, який був перед там, початком 2022 року. Тобто у нас було там падіння, потім ріст, потім знов падіння, ми таку вершину вималювали, і потім уже тільки буде такий великий розворот. Взагалі, я думаю, що тут, ну, чисто чи можемо піти там на 6 тисяч по цьому індексу, можемо, в теорії можемо, але насправді тут уже запас ходу, як на мене, ну, практично вичерпаний. Звісно, людська ірраціональність, вона може ще взяти гору і ще там трішки тягнути цей індекс, тому що тут, по суті, цей індекс тягнуть основні ключові компанії, найбільші компанії, там в S&P 500, там топ-10, мабуть, компаній, це становлять 20% цього індексу, а їх всього 500, тобто 490 компаній, вони становлять 80% цього індексу. Ну, розумієте, який вплив саме великих компаній. Наприклад, таких як Nvidia. І Nvidia на сьогодні вже показала дуже сильне падіння. Тобто це вже такий признак. Тобто, якщо ви подивитесь там умовно після 2022 року, після цього сильного падіння, то таких відкатів сильних не було жодного разу. Були у нас падіння тут осінню 23-го року, потім знову ось навесні 24-го року, але вони не були такі сильні, як це відбувається зараз. Ми упали із 140, впали на 106. І якщо дивитись на менші таймфрейми, то щось так якось дуже сильно виглядає, ніби ми вже якось тут і близько вершини. Тобто я думав, що в нас буде вершина десь тут по 1000 доларів, потім вони зробили спліт 1 до 10 і вийшло, що тут тепер 100 доларів, але ми пішли ще вище. Знову ж таки, гадати, де буде абсолютно ця вершина, насправді дуже важко і така доволі неблагодарна річ, тому що вгадати насправді дуже важко. Але основний рух я вже бачу, що Nvidia зробила. І хто зараз заходить у неї, що по 100 доларів, що по 112 доларів, те що сьогодні, здебільшого люди все одно тут втратять. Якщо, звісно, у них там ну, конкретно немає робочої стратегії, то, скоріш за все, вони тут втратять свої гроші, тому що професійні інвестори, дійсно професійні, вони не будуть купувати, це просто якесь самогубство після такого росту купувати. Я там наводив аналогію, це у телеграм-каналі, мабуть, що це як їхати по зустрічній смузі п'яним на швидкості там 120-150 км за годину, то можливо і 200 цілих. Тому зараз купувати такі компанії, ну це просто щось шалені ви будете робити дії, які, скоріш за все, призведуть до втрати. Тому, звісно, вирішувати кожному вам, чи купувати зараз, чи тримати її далі, але, на мій погляд, тут уже основний рух вичерпано. Із 13 доларів вже 10 іксів зробили, це вже якраз признак, що ми вже десь знайшли свою вершину і запас ходу вже вичерпано. Але це справа ваша. Далі дивимося ще компанія Google, теж щось там вони, нібито я десь бачив новину, не виправдали очікувань з приводу штучного інтелекту зі сторони своїх інвесторів, тому що думали, що там все буде краще, більш окупно, але бачать, що щось воно там не так то швидко і окупається, і треба побільше часу для того, щоб впровадити капітальні затрати на впровадження цих високих технологій, інновацій доволі значний по грошам, а віддача поки що бажає бути кращою. Тому ми бачимо зараз вже така певна просадка. І є, знаю, інвестори, які зараз там на Ютубі глаголять купувати і Google, і Nvidia, і там Apple, і все-все-все, і S&P 500, навіть те, що відноситься все технологічного сектору, купувати по будь-яких цінах і буде вам щастя. Ну, може, колись вам і буде щастя, якщо ви зможете пересидіти просадку, умовно, там мінус 50, мінус 60%, те, куди ми зараз, перед чим ми зараз стоїмо. Тобто ми зараз стоїмо перед бездною. Бездною, куди ми будемо падати. І падати ми будемо дуже сильно і боляче. Тобто приблизно у мене отакий базовий сценарій – це те, що нас очікує. Можливо, вам здається, що це нереально, але насправді це дуже реалістичний сценарій. Звідки я змоделював взагалі цю ситуацію? Саме з історії, не потрібно придумувати, фантазувати щось. Тобто є історичні дані, є статистика, що компанії зазвичай після такого руху роблять наступний рух. І наступний рух – це ось приблизно ось такий. Зараз дуже багато фундаментальних причин саме вказують на такі речі. Ну і, звісно, інші там інструменти мого аналізу, які я вам, звісно, тут не можу повністю розкривати. Вони також вказують, що у нас чекає падіння від перша зона це 80 і десь до 55-60. Тобто це та зона, куди ми зараз будемо направлятись. І з приводу вершини, ну, можемо з поточних уже тут вимальовувати. Ну, не обов'язково, що ми вже тут безперебійно зараз будемо валитися вниз. Може і такий сценарій бути, але можемо і затриматись. Тобто, дивіться, я не буду вам гадати зараз, куди точно піде наступний місяць, умовно, це одна свіча один місяць. Я просто вам кажу, що тут уже актив сильно зріс, він вже вимальовує вершину глобальну, і ми готові вже падати. І не потрібно придиратись до моїх слів.
Тому це те, що от по Google, тобто, на мій погляд, він вже теж потенціал свій вичерпав. Він не такий, нема тут роздутості такої, як на Nvidia, наприклад, але він також доволі, насправді, дорогий. Те саме і фінансового сектору Visa, Visa, MasterCard, там у них приблизно графіки однакові. Теж на сьогодні, на мій погляд, Visa вже знайшла свою приблизну вершину. І падать у неї, звісно, не таке сильне падіння, можливо, як по Google буде, бо в неї тут нема такої трішки роздутості. Тому десь приблизно зона 135-150 – це туди, куди ми можемо прийти. Можливо, здається, що це нереально, але це реально. 45% для такої компанії – це більш ніж реально сюди прийти, 45-50% від поточних. Тому ваша справа, ви можете, звісно, зараз її тримати, продовжувати. Якщо ви чекаєте більших відміток, так, я думаю, що ми будемо далі, ще більш сильний ріст після цього падіння відбудеться, але, по-перше, треба пережити це падіння, витримати, бути до нього готовим. Якщо ви готові, ну, будь ласка, можете пересиджувати. Якщо не готові, мінус 40 побачите, умовно, по позиції, якщо ви ось нещодавно купували, ну, тоді краще зараз, на мій погляд, все-таки скидувати. Ну і, звісно, ні в якому разі зараз не купувати. Тому що насправді зараз це один із не найкращих моментів. Я окремо знімав відео там про ресторанні бізнеси, Макдональдс, Starbucks, Domino's. Я не буду їх теж чіпати, вони в кризу також, скоріш за все, будуть показувати падіння. Давайте ще Apple коротенько з вами подивимось. Ну і також зараз я теж у себе у телеграм-каналі, в який я, до речі, вас запрошую підписатись, безкоштовний, Клименко Інвест, активно росте наша спільнота, вже 680. Я, до речі, там писав, що Уоррен Баффет на сьогодні готується до кризи. Він скинув Bank of America, на сьогодні вже там відсотків, мабуть, 40 свого портфелю. Так, ще є в нього там позиція значна, але він вже багато скинув. Тобто він банки, а це фінансовий сектор. Банки в кризу сильно падають, тому щось, да, людина теж очікує з приводу кризи. І це ще одне підтвердження, що, мабуть, саме ось такі інвестори, в тому числі Уоррен Баффет, видатні, це супер круті інвестори, вони готуються до кризи. Джеф Безос, до речі, свої акції Амазона скидає, в тому числі активно продає. Тесла, Ілон Маск теж дуже активно продає. Я десь окремо теж відео знімав, що оцей період із 21 по 22, тобто рік, ось цей період, Ілон Маск продав на майже 40 мільярдів доларів, а в нього всього там близько 80 залишилось на сьогодні. Тобто він ну, доволі багато продав насправді. 400 мільйонів акцій у нього залишилось, звичайних акцій по ціні там 200 доларів. Ну так, близько 80-90 мільярдів у нього ще залишилось. Тому Якщо навіть такі інсайдери, як Ілон Маск, продає свої акції компанії, а ви купуєте, то подумайте, хто із вас правий. Якщо Ілон Маск навіть не вірить в свою компанію, в подальший її ріст і зараз активно скидує, а ви вірите, ну, мабуть, хтось скоро приземлиться на землю. Загалом, це те, що по технологічних компаніях все-таки ми бачимо, штучний інтелект себе короткочасно не виправдовує, так, потенціал довгостроково, звісно, є. Це дуже крута технологія, яка, скоріш за все, у наше повсякденне життя дуже сильно впровадиться, але насправді штучний інтелект, він вже там, мабуть, із 40-х років ХХ століття починає розроблятися, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто це вже там близько 100 років, плюс-мінус. І якщо зараз короткочасно хайпує штучний інтелект, ви думаєте, що ой, він учора з'явився, сьогодні вже набрав таких масштабів, то ви дуже сильно помиляєтесь. Над ним вже працюють дуже довго, десятками років. І просто цей хайп піднімається в конкретний момент, якраз на моменті дорогих технологічних компаній, якраз на вершині, для того, щоб вас на позитиві на цьому загнати ось тут на верхах. Ну а потім, звісно, це стандартна ситуація, потім тренд розвертається. Коли зараз масу загнали отут на хаях, далі будуть гнати ціну вниз, продавати для того, щоб люди були в збитку. Ну, тобто, щоб, по-перше, професійні інвестори заробили на тому, що звичайні люди, ось такі, які зараз заходять всі компанії, ETF, вони потім продавали собі в збиток доволі суттєво. Ну, загалом, це вже така річ, давайте сильно не будемо в неї тут поглиблюватись. Давайте теж подивимося, що там по Китаю. Графік, він, звісно, такий собі, ні, це по Японії, графік не дуже, але Японія активно росла, зараз уже останні там 6 місяців щось призупинило свій активний ріст. По Китаю вже потрішку щось він опускається вниз, але знову ж таки в цю кризу буде, скоріш за все, падати. Китайські компанії навряд чи будуть рости у цю світову кризу, тому що Китай насправді на сьогодні доволі слабуватий. Якщо Америка буде падати, то Китай буде 100% падати. І якщо Європа в тому числі буде падати, тому що купівельна спроможність і американців, і європейців буде знижуватись, а Китай – це світова фабрика, 30% виробленої продукції у Китаї, там, ну, щось близько 30%. Тому, звісно, Китай не дозаробить. Ну і, звісно, через поточні санкції, такі за рахунок через Росію, накладаються на фінансові установи Китаю, тому вони також також страждають через війну Росії і те, що Китай допомагає Росії. Добре, тому з приводу всіх індексів, в принципі, світова економіка, вона вся зараз буде йти <clears throat> на спад. Але, звісно, будуть сектори, будуть активи, які будуть зростати. Скоріш за все, нафта покаже хороший ріст, от вона зараз просіла. Я все-таки очікував, що ми там будемо ще йти десь до 70 доларів, але так дивлюсь, що не факт, можемо туди й не піти. Ну, типу, можемо піти, можемо не піти, це вже не так важливо. У нас загальний тренд у цю кризу, я чекаю нафту побачити 140-160. І це, в принципі, ну, майже 2 ікса росту. Це насправді дуже сильний ріст для такого активу, як нафта, і ті компанії, які будуть мати цей товар і будуть торгувати повноцінно, вони отримують надприбуток. Тому в нас зараз ідея саме заходити в нафтодобуваючі компанії. Звісно, не в усі підряд, а в конкретно вибіркові. Ми там обрали в межах інвестклубу 3 компанії, ну, можливо, навіть 4, і все, і ми їх планомірно, поступово набираємо, накопичуємо. Якщо ви хочете доєднатися в нашу команду інвестклубу, пишіть мені в особисті, нас 95 – це загальний інвестклуб, де крипта і фондовий люди, і 17 – це ті, що конкретно на фондовий проінвестували, це із оцих 95. Ну і постійно команда зростає. Кожного дня пишуть, цікавляться інвестклубом, і десь там по декілька людей в тиждень доєднується. Вже під моїм управлінням на сьогодні більше 430 тисяч доларів. Хочете доєднатись, пишіть, умови більш ніж доступні. У крипту можете доєднатись напрям від 500 доларів вашої інвестиції. Всі кошти у вас на ваших рахунках знаходяться, я до них доступу не маю, а на фондовий можете долучитись від 1000 доларів. Ну і якщо у вас є існуючий портфель, то також можемо інтегрувати його під нашу стратегію, зробити ребалансування. Тому або нові інвестиції, або у вас вже є існуючий, це, в принципі, не має значення. І неважливо, де ви на сьогодні знаходитесь, з будь-якої точки світу ми з вами можемо почати співпрацю. Тому все це деталі мені пишіть у Телеграм, в особисті з приводу інвестклубу, я надам вам деталі. Посилання на мій Телеграм в описі під даним відео і в коментарях закріплення. З приводу нафти, отже, чекаю зростання наступні 3 роки, тимчасово зараз місяць, 2, 3 місяці. Сказати важко, тому що йде боковик, тут вверх, вниз хаотичні рухи, і щось тут конкретно спрогнозувати насправді дуже важко. Природний газ знаходиться на своїх практично історичних мінімумах, також дуже дешево. Коштує. Другу хвилю по природному газу по Америці чекаю, другу хвилю по Європі, по газу також чекаю, по бензину, ну, звісно, це похідна від нафти, також чекаю зростання. По золоту, що у нас тут? 2435 знову підходимо до своїх історичних вершин, якийсь ще буде рух, ну, сказати знову ж таки важко. Теж думав, що можемо, в принципі, теоретично сходити там на 200, на таку корекцію, Але, чесно, ми отут довго вже затримаємось, не факт, можемо туди і не піти. Тобто зараз яка історія? Що такий антикризовий актив, як золото, він уже показав ріст. Тобто ми бачимо занепокоєння світових інвесторів у світі, і вони вже починають переливатись у золото, тобто починають рухати цей актив. Тобто це вже є побоювання цієї світової кризи. Загострення взагалі поточної світової ситуації. Срібло теж було вискочило уверх, зараз трішки йде на відкат. Тому тут важко сказати, знову ж таки, ми тут уже довго затримуємось, якщо ми одразу не пішли сюди на корекцію, то можемо, в принципі, і не піти. Тобто, як це відбувалося раніше, тобто ріст, боковик, потім знову ріст, і так потрішку ми йдемо. Тому загалом тренд, я відмітки ключові для себе бачу, це зона 3, 3300, це те, що ми от по золоту будемо планомірно туди йти. Вони, до речі, бачите, трішки розходяться. Поки що нафта ще стоїть, а золото вже пішло в ріст. Тому може потім золото вже дозавершувати рух, а нафта тільки умовно піде в ріст. Ну, тут історично, якщо їх порівняти, то вони так, трішки в різний час ходили, але все одно в кризу приблизно показували ріст. Просто золото в один момент, нафта в інший момент, ну трішки не синхронно, але все одно тенденція ось така. Добре, це давайте тепер вже завершувати із фондовим ринком. Давайте тепер вже на закінчення подивимось з вами крипту. Знову ж таки, зараз уже дуже сильний викуп був по бітку, і ми вже дуже легко повернулись до своїх попередніх історичних вершин. І зараз формується така історія, що у нас ось тут є такий певний рівень, об який ми зараз вже третій раз б'ємося. Ось був перший, другий, третій, і зазвичай от уже із там з третьої спроби ми вже готові пробивати. Зараз зреагував поки що на цей супротив. Цього разу от ми бачимо, зараз йде такий відкат, червона свіча, але я вже думаю, що в ближчі тижні ми вже проб'ємо. Проб'ємо 70 тисяч, проб'ємо 72, і вже там 75, 80, і далі це вже імпульс. Тобто тут не буде вже якогось боковика. Я не думаю, що ми там кудись тут будемо торгуватись, чи там, можливо, підемо кудись вниз. Ні, я цей сценарій взагалі бачу мінімальний. На мій погляд, ми отут ще трішки щось можемо постояти, далі у нас чекає імпульс уверх. І це, думаю, літо-осінь ми побачимо біток по 100 тисяч. Тому на цьому фоні далі буде розганятись супер позитив по інформаційному простору. Ефір також там потягнеться, теж проб'є свої попередні верхи там 4 тисячі, і, звісно, далі вже там потягнеться зона <clears throat> ключова там 6 від 6 до 7. Ну і, звісно, куди ж без альти. Альта зараз стоїть.
Я думаю, що вона покаже хороший ріст. ТВТ-шка, до речі, <clears throat> ми тримаємо XRP, ми викупали і падіння по 40 центів, і хто викупав це падіння, не побоявся, то вже на сьогодні плюс 50% профіту. І, в принципі, по XRP вже всі інвестори там або в плюсі, або в нулі, тому що ми тут вище там 60 центів практично нікому не купували. Ну, можливо, 62 центи, 64, але то вже одиниці. Тобто, здебільшого ми там купували по 50 центів ось тут, у цьому боковику. Тому, здебільшого, по XRP зараз люди вже, в принципі, мають або нуль, або вже і певний плюс. Ми ТВТ-шку тримаємо, також ні для кого не секрет. В принципі, я її набираю взагалі із 22-го року, тобто оці всі падіння я викупаю по ТВТ-шці. Оці всі боковики, оце все я викупаю по ТВТ-шки, тому в мене по ній дуже велика позиція на сьогодні. Так, у мене там середня ціна зараз долар 16 закупки, ціна долар 0,1, у мене там є просадка відсотків, мабуть, скільки 10-15, але в принципі, ну, я чекаю не долар 20, не долар 50, тому для мене це не так важливо. Я чекаю набагато сильніші відмітки. Звісно, в інвестклубі про це я все говорю в публічному доступі, просто вам кажу, куди я заходжу. Ключових зон, звісно, я ж вам так все 100% говорити тут не буду. Ну, в принципі, загалом дуже багато цікавих монет. От Solana теж, бачите, імпульс, яка дала, це ось є ключова зона далі, там приблизно 300-350, куди ми можемо сходити по Solana. Тобто тренд продовжується, тренд прогнозується бути позитивним. Я думаю, ми будемо далі зростати. От, наприклад, ще тон від Телеграма є така цікава монета, яка теж показала ріст, зараз до накопичення, я думаю, ми будемо йти далі в ріст. Ну, тобто цю зону ось першу 9 ми не дотягнули, але, в принципі, от можна її трішки вже тепер переносити сюди. І наступна це от вище 10 доларів, десь 12, 15, в принципі, по тону ми можемо зробити, а то, можливо, і вище. Тому тут 2 ікса як мінімум є, а то, можливо, і 3 ікса тон зможе зробити. Загалом, якщо дивитися ще по ефір BTC домінація, то також зараз довгий час ефір трішки так відставав від бітка, але бачу, що тут імпульс має бути. Тобто у нас ще має бути оця хвиля росту. Тобто ефір має тепер догнати, компенсувати втрачене. По бітку вже запас ходу малий, там відсотків 50, по ефіру десь двохкратний ріст. Ну, от якраз на цьому фоні він і дожене. Якщо дивитись по домінації, то домінація, в принципі, ну, теж уже доволі так впирається, заокруглюється. Тут був сильний імпульс, тепер уже затухає ця перевага, і в певний момент потім просто такий буде лавинний спад. Ну, коли ліквідність почне з бітка переливатись у другорядну альту. Але я думаю, що це масове лавинне падіння, оце переливання ліквідності, воно буде тоді, коли все-таки біток уже там буде по 100. Тому що треба спочатку розігнати хайп, показати людям, що дивіться, біток по 100. Ну, загалом, це, можливо, не настільки важливо, коли саме, але альтсезон я, в принципі, чекаю. Тому у вас, до речі, є у Інвестклубі можливість доєднатися як на напрям крипто, так і на фондовий. Тому, нагадую, можете написати мені в особисті. Поки на крипті ще є можливість, але вже недовго, тому що криза, я вже бачу, що тут дуже сильно закінчується. USD UH, до речі, тут ставить нові вершини по офіційному курсу Національного банку України. Ми там уже і 41, і 41,70, мабуть, десь бачили. Зараз трішки відкотили. Ну, в цьому році, в принципі, якихось сильних рухів по валюті не чекаю, але от на цей період кризи в наступні 3 роки от, повторний ось такий імпульс, думаю, буде. Що по євро, там зона, можливо, 60 по євро ми побачимо, а долар десь приблизно по 50, ну, 50-52, в принципі, можемо побачити. Тому зараз фінансову подушку, звісно, переводжу у тверду валюту долар-євро, в гривнях лише поточні витрати, а весь надлишок направляю на фондовий і на крипту. Ось приблизно ось так виглядають мої на сьогодні дії. Заходжу, готуюсь до кризи на фондовому, енергосектор скуповую, на крипті короткочасно хочу там в ближчі півроку забрати свої там 4-5 іксів від поточних, ну, можливо, навіть і 6, якщо все піде по плану. Тому приблизно якось так. Ну і потім швидко переливати у фондовий ринок із крипти. Ну і, звісно, не роблю тільки ставку на крипту, а зараз паралельно також вже формую портфель на фондовому. Якось так. Зараз уже щось є дзвіночки з приводу технологічного сектору, з приводу S&P 500, компанії починають вже починати показувати хороше суттєве падіння, позитив потрішку уже стухає і навпаки, вже такі негативні дзвіночки є, з приводу там і штучного ж інтелекту в тому числі. Тому зараз максимально небезпечно сидіти у таких секторах, які відносяться до зростаючої економіки. Технології, фінанси, комунікації, нерухомість – це все в кризу буде падати. В принципі, в мене все. Якщо дане відео було вам корисне, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на YouTube. Гарного дня вам, бувайте!